Російська ситуація. Російська ситуація не знає парламентаризму, на відміну від ірландського, англійського. Значить, тут неможлива парламентська боротьба, але боротьба починається як теракти, так, через, у, серед народників в останній третині дев'ятнадцятого століття. Наприкінці дев'ятнадцятого століття починають діяти підпільні партії. Значить, і це так, тою чи іншою мірою робить лютневу революцію цілком легальним, значить, пристойним явищем. Так? Лютнева революція, е, значить, позбавлення трону е, родини Романових, значить, детронізація Романових, проголошення республіки, все чудово. Значить, можливо, б Росія і далі якось так, так давала собі раду, значить, і розвивалася, ну, але стається те, що стається, як ви знаєте, в ніч з двадцять п'ятого, з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня, як поет писав, значить, ми, що там, як це в Маяковського, ми е- шаг за шагом зимний брали, <laughs> перескакивая через трупи меньшевиков. Значить, загинуло там шестеро солдатів, значить, з меншовиками взагалі проблема, чи вони там були і так далі. Значить, це класичний такий революційний міф. Значить, але м- переворот, так, бо це дійсно був переворот, збройний переворот цей, е, який був здійснений в складних умовах е, війни, що програється, значить, економічного хаосу в Україні, багатьох інших таких чинників, значить, цей переворот якби відкрив скриньку Пандори. Тому що відразу після цього перевороту почалося те, що Пушкін називав руським бунтом безсмисленним, безпощадним. Дуже добра є книжка з аналізом анатомії, власне, цього перевороту і перших, значить, років революції до чекістського терору, перших років революції московського історика Булдакова, вона так і називається «Красна смута». Значить, коли вибухає відразу все, селя... солдатські бунти, матроські бунти, селянський чорний переділ землі, селянські розгроми маєтків, міжетнічні конфлікти, ще одна, значить, больова точка Російської імперії, ну і далі пішло, як далі, значить, це, це, про це не, не можна спеціально не говорити.